Усім привіт, друзі! З вами я, Рекс, і ви на каналі Пластилінова майстерня. У цьому відео ми починаємо ліпити океанічних тварин з пластиліну. Давайте починати. У цьому відео ми зліпимо черепаху з пластиліну. Усім привіт! Давайте зліпимо черепаху. Для неї мені знадобиться зелений, трохи світліший зелений, жовтий, салатовий, білий та трохи чорного. Спочатку зліпимо основу нашої черепахи із світло-зеленого пластиліну. Для цього візьмемо ось такий, ось таку кульку, розкатаємо її і при... ось так приплющимо. Сплющуємо. І ось так. Ви можете зробити черепаху дуже різними способами. Наприклад, перший спосіб, це який я буду використовувати, це просто взяти і світло-салатовий або темний колір зеленого пластиліну взяти і кружечками наліпити на панцир нашої черепахи. І ще важчий є спосіб, це взяти, нарізати таких п'ятикутників і прикріпити їх. Але це важко, тому я буду використовувати найлегший спосіб. Так, перша частина готова. Тепер беремо світло-салатові кульки і зелені і робимо із них кульки та прикріплюємо на наш панцир черепахи. Так, ось такий панцир черепахи в мене вийшов. Тепер зробимо їй голову, хвіст та чотири лапи. Для цього треба взяти шість кружечків із пластиліну або кульок таких маленьких. І на лапки нам знадобиться такі середні кульки, на хвостик маленька кулька і на голову трохи більша за ті кульки, які у нас на лапи підуть. Робимо і робимо усі деталі. Так, я зробив ось такі деталі, ось хвостик наш, ось голова і четверо лап. Тепер розкатаємо ось такий кружечок із зеленого пластиліну і прикріпимо вже на нього зверху наші лапи, голову та хвіст, щоб було легше. Хвіст ви можете прикріпити як і в наш, ну, на наш кружечок, і можете потім прикріпити до всієї черепахи. Так, прикріплюємо і робимо далі. Так, ось така черепашка в нас виходить. Вона дуже гарна, мені подобається. Тепер зробимо якісь, можливо, прикраси можна зробити. Наприклад, жовту можна розкатати смужку і прикріпити її на низ нашого панциря між нашим кружечком таким і між панцирем. Ще можемо зробити їй ніс, зробивши маленькою, наприклад, ось такою голочкою, дві таких дірочки невеличких на голові спереду, і зробимо очі. Для очей знадобиться білий колір пластиліну. Беремо, розкатуємо з нього два, дві кульки і робимо з них два кружечки. Так, беремо, розкатуємо, рівні зробіть їх, тому що коли воно буде нерівно, то буде не дуже гарно. Так. Робимо і ще чорні кульки, прикріплюємо їх до білих і очі готові. Ось така черепаха в мене вийшла. Вона дуже гарна, мені вона подобається. Її можна прикріпити як і до акваріума, наприклад, ну, із пластиліну. Можете зробити, наприклад, із ламінату такого прозорого і зробити з нього акваріум. Але ліпше, щоб вам допомогли батьки його порізати, склеїти і в акваріумі посадити ось таку рибку. Або використовувати як звичайну поробку. Цікавий факт про черепах, що вони дуже довго живуть, але ніколи не забувають своє місце народження, де вони вилупились з яєць, і туди завжди вертаються, щоб відкласти нові яйця, і з них потім вилупляються маленькі черепахи, які теж так само вертаються на пляжі, там, де вони виростали. Друзі, мені дуже сподобалась наша черепаха. Якщо вам теж, то ставте лайки. Ще підпишіться, будь ласка, на наш канал. Нам буде дуже приємно, а вам не складно. До нових зустрічей! Дякую, що додивились до кінця. У наступному відео ми будемо ліпити теж морських тварин. До побачення! Хорошого ліплення!